Добрий ранок, діти! Сьогодні запрошую вас на заняття з математики. І сьогодні ми поговоримо про таке важливе поняття, як час, часові зміни. Ми з вами знаємо, що для визначення часу нам допомагають годинники. Це короткий час. А як же визначити довгий час? Для цього є дні, тижні, місяці, сезони, роки, тисячоліття. От сьогодні ми з ними більш детально і розберемось. Готуйтесь до заняття, візьміть олівці і зошити. Отже, почнімо. Перше наше завдання, погляньте, в нас 4 різних дерева символізують різні 4 пори року. Скажіть, будь ласка, яка пора року зараз на вулиці? Зараз зима. Давайте відшукаємо дерево, яке вбрано в зимовий одяг, зимове дерево. І позначимо його цифрою 1. Слідом за зимою наступає весна. Навесні прокидаються дерева і з'являються перші зелененькі листочки. Чи знайшли ви дерево, яке показує весну? Так, позначимо його цифрою 2, бо воно наступний сезон показує. Слідом за весною наступає літо, найтепліша пора року, дуже щедра і багата на квітучість дерев і рослин. Чи знайшли ви таке дерево? Так, воно слідує за весною, ставимо цифру 3. Після літа приходить осінь. Тоді всі дерева скидають свою шубку із листочків і готуються до сну зимового. Чи знайшли ви дерево, яке зображує осінь? Поставимо там цифру 4. Ось ми з вами пронумерували сезони, пори року. Розглянемо наступний малюнок, як розвивається цибулинка. Коли її посадили малесенькою-малесенькою в землю, пройшов деякий час, вона трошки підросла, зміцнила своє коріння і випустила другий росточок. Ще пройшов час, цибулинка в розмірі ще виросла, зміцнила, подовжила коріння і вже стало в неї Три росточки. Давайте з вами подумаємо і зобразимо, що ж з цією цибулинкою може відбуватися далі. Далі, якщо пройде ще час, цибулинка ще більша виросте, так? Буде в неї ще більше і довше коріння. І буде вже в неї більше росточків. А якщо ще час пройде, ще більшою вона стане, так. Зовсім багато корінців в неї вже стане. І, можливо, вже щось зацвіте. Ось такий розвиток буде у цибулинки. Давайте ж поглянемо на наступні малюночки. У нас зображено яйце, маленьке курчатко, ще із шкаралупкою на голові, тріснуте яйце і курчатко, яке вже зовсім без шкаралупок. Давайте з вами подумаємо і визначимо, що було раніше, на самому-самому початку. Так, спочатку з'явилося просто яйце. Позначимо цей малюнок цифрою 1. Поміркуйте, що відбувалося потім. Потім яйце тріснуло. Позначаємо цифрою 2. Що відбувалося далі? Далі на світ з'явилося малесеньке курчатко, так? І вже в кінці курчатко може повністю позбутися цієї шкаралупки. Позначаємо цифрою 4. Рухаємось далі. Але з часом змінюються не тільки рослини, птахи, а й люди. Коли людина народжується, вона народжується дуже-дуже маленькою. Потім підростає і стає дошкільником. Так, проведемо за зразком лінію до хлопчини, який відвідує дитячий садок. Дитинка знову набирається сил, підростає і вже готовий бути шкільником. Поєднаємо дитинку з наступною за віком. Знову підростає людина і вже може стати дорослим чоловіком. Так, поєднуємо, можете намалювати стрілочку.
І з плином часу людина вже старішає. Так, проведемо іще одну лінію. Ось так змінюється із часом людина. Наступне наше завдання – вимірювання часу за допомогою годинника. Ми з вами вже знаємо, що час вимірюється годинником. Що ж вказують стрілочки годинника? Якщо звернути увагу, то на годиннику є довга і коротка стрілочка. Коротка стрілочка вказує на кількість годин. Довга стрілочка вказує на хвилини. Але якщо велика стрілочка буде показувати на число 12, це буде означати, що нема ще хвилинок, нуль їх. Давайте це поки запам'ятаємо, а далі будемо вже визначати і хвилини. Зараз повизначаємо лише години. Давайте ж поглянемо на перший годиночок. Коротка стрілочка вказує на дев'ятку, а довга на 12. Отже, це 9 годин. Поєднаємо цей годинничок із цифрою 9. На другому годинничку коротка стрілочка вказує на трійку, довга на 12. Це значить, що зараз 3 години. Поєднаємо цей годинник із цифрою 3. Наступний розглянемо. Коротенька стрілочка на одиничку, довга на 12. Вказує на те, що зараз рівно 1 година. Поєднаємо. Наступний коротка стрілочка на п'ятірку, довга на 12. Це вказує, що зараз 5 годин. Поєднуємо. І дивимось наступний. Коротка стрілочка на 7, довга на 12. Отже, це 7 годин. Поєднуємо. Наступний малюночок. Коротка на 7, довга на 12. Це теж 7 годин. Наступний коротка на 7, довга на 12. Теж 7 годин.
І ще один: коротка на 6, довга на 12. Це 6 годин. Молодці, хто був уважним. І ще у нас з вами 4 годиннички, але без стрілочок. Наша з вами задача намалювати стрілочки таким чином, щоб вони вказували от скільки годин. Перший малюночок має нам вказувати на 12 годин. Це значить, що ми маємо намалювати коротеньку стрілочку із центра годинничка в сторону 12, так? Це 12 годин. А щоб було рівно, треба ще й довгу стрілочку теж намалювати до 12. Наступний годинничок 3 години. Отже, коротку стрілочку ми маємо намалювати до цифри 3, а довгу до 12. Ось так годинничок вкаже 3 години. Наступний вказувати має на 6 годин. Отже, ми коротку стрілочку малюємо до шестірочки, а довгу до 12. І останній годинник має вказати 10 годин. Коротка стрілочка від центра до десяточки, а довга до 12. Ось такі годиннички. Ось і закінчилось наше заняття. Сподіваюсь, ви гарно все запам'ятали. А я з нетерпінням чекаю фотографії ваших зошитів. Дякую вам за увагу. Бувайте!